Згідно зі стародавніми віруваннями, лелеки, обираючи гніздо на даху будинку, приносить з собою надію на добробут та щастя. Гніздо стає символом гармонії та благополуччя в родині. Якщо лелека відчуває негативні енергії чи передчуття біди, він може покинути гніздо. Лелека у небі – передбачення щасливих подій. Нагадуючи про свою присутність у небі, лелека стає символом майбутніх радісних новин та подій. Його перельоти над домом або над вулицями вважаються передвісниками приємних змін і зустрічей з близькими людьми. Лелека на шляху незаміжньої дівчини може бути знаком її швидкого виходу заміж, а перельоти птаха над домом можуть передвіщати бажане поповнення в родині. Лелече перо, згідно з українською традицією, несе в собі захисну силу та щастя. Знайшовши перо на дорозі або в полі, сприймайте його як дарунок від природи, який слугуватиме оберегом для вас та ваших близьких. У світлі прикмет і символів, що охоплюють наше життя, лелека залишається вічним вісником надії та радості. Його присутність не лише нагадує нам про зв'язок з природою, а й заповняє наше серце сподіваннями на краще майбутнє.